Це дуже цікава історія. Ми були на Різдво в Києві, і саме там мій чоловік знайшов цю інформацію, сказав: дивись, у вас же в Берліні, значить, буде мультик українською мовою, давай я вас зареєструю. Він нас зареєстрував, і ми приїхали в Берлін, і тут ми дуже вдячні, діти були дуже-дуже задоволені, тому що мало контенту українського, і мені здається, що коли український мультик чи щось українське, вони прям біжать. Ми їхали 1,5 години, трамваї стояли, сьогодні снігопад у Берліні, просто дуже-дуже були засмучені, що запізнюємось на півгодини, але все вийшло.
Ми знаходимося в кінотеатрі CineMotion в Hohenschönhausen в районі Ліхтенберг. І сьогодні кінотеатр з Андре Песиком, який є головою цього кінотеатру, а також з Денні Фраймарком, який є кандидатом в Бундестаг від християнських демократів, і мною запросили українців на безкоштовний показ фільма «Моана» або німецькою мовою «Ваяна», друга частина. І дуже-дуже багато людей прийшло сьогодні в кінотеатр, чому ми дуже радіємо. Ми хотіли подарувати українцям, які зараз живуть не в Україні, в Німеччині, особливо в ці холодні зимові дні, тепло, трохи відчуття домівки. Тому фільм українською мовою – це взагалі дуже для них, мені здається, такий момент сентиментальний. Я дуже щаслива, що якраз українською мовою ми можемо показати цей фільм. Кінотеатр показує цей фільм ще за знижками в суботу, в неділю, 3 сеанси в них о 16:30. Якщо хтось зацікавлений, в кінотеатрі можна купити квитки. Приходьте, будь ласка. І дійсно від того, як зараз пройде сеанс і в наступні дні, залежить і те, чи зможе кінотеатр, наприклад, і далі показувати фільми. І також ми можемо шукати спонсорів, щоб показувати і далі принаймні один сеанс на півроку безкоштовно. Зазвичай квиток коштує від 8 до 12 євро, і квитки зі знижками коштують від 6 до 8 євро. Для дітей, маленьких дітей взагалі безкоштовно, треба дивитися на сайті, всю інформацію теж в кінотеатрі на сайті можна знайти. Для команди це дуже цікавий проект, тому що ми, як християнські демократи в Ліхтенберзі, робимо кожного року такий безкоштовний кіносеанс для німців, і ми кажемо дякую. Тобто ми запрошуємо багато-багато людей кожного року 11 листопада на Мартінстаг, це називається День Мартіна, тому що в нас якраз голова партії в Ліхтенберзі Мартін Пецольд, і ще Bezirksbürgermeister в нас Мартін Шефер, тобто це якраз стало традицією, і там ми запрошуємо і пожежників, і лікарів, І всіх, хто допомагає, щось робить в своєму районі. І таким чином ми якраз цю традицію започаткували вже багато років по тому. А тут ми зробили це якраз для українців, і це перший, дійсно, це перший такий експеримент, і мені здається, що він дуже вдалий.
Also erstmal freuen wir uns, dass wir hier sind. Wir haben nämlich eine ganz wunderbare Abgeordnete, die Lilia Usik, die mit dieser Idee zu uns beiden kam.
Ми подумали, що це дуже хороша ідея, чудовий фільм і цікава концепція, тому обидва погодилися.
André Pesek, der Kinochef, Danny Freimark, mein Name, für Hohenschönhausen hier der Abgeordnete. Und wir haben gesagt, das ist eine sehr, sehr gute Idee.
Я думаю, що багатьох українців, звісно, хвилює ситуація на батьківщині, тому з одного боку відволікання є важливим.
Ein toller Film und eine spannende Idee. Und haben wir beide ja gesagt. Ich glaube, dass viele Ukrainer natürlich die Situation in der Heimat beschäftigt.
Але також ми хотіли передати важливе послання.
Deswegen ist die Ablenkung auf der einen Seite wichtig.
Ми стоїмо і далі будемо стояти на боці наших українських друзів.
Aber es war uns auch eine zentrale Botschaft zu sagen, wir stehen weiterhin und fest an der Seite unserer ukrainischen Freunde. Ne, es geht schon darum, dass wir gesagt haben, wir wollen den Menschen aus der Ukraine eine Freude machen.
Ми хотіли зробити щось приємне для людей з України. А як це зробити?
Und wie macht man eine Freude, wenn man Dinge gut organisiert, wenn man sie professionell organisiert, wenn man zum Beispiel einen schönen Film raussucht, das ist gelungen, ein tolles Kino hat, ein schönes Ambiente, es schneit sogar etwas draußen, vielleicht ein bisschen zu viel, aber auch das ist ganz schön.
Добре організувати все, професійно підготувати, наприклад, обрати гарний фільм. І це вдалося. Чудовий кінотеатр, приємна атмосфера, навіть трохи сніжить на дворі. Можливо, трохи забагато, але це теж красиво. Ми привітали всіх і коротко виступили, щоб сказати, що ми раді, що ви тут і що ви тут завжди бажані гості.
Und wir haben eine kurze Ansprache gehalten, weil wir einfach auch gesagt haben, toll, dass ihr da seid. Ihr seid hier willkommen. Das war die zentrale Botschaft.
Це було головне послання.
Und dann haben sich die meisten noch natürlich Popcorn gekauft und ein paar Getränke, weil es einfach zum Kinobesuch auch ein bisschen dazugehört.
А більшість українців купили собі попкорн і напої, бо це невід'ємна частина походу в кіно.
Also ich habe im Saal gerade schon gesagt, Kino ist halt ein Ort für Freude und für Zusammenkunft. Und wir haben uns halt überlegt, dass wir natürlich in diesen schweren Zeiten für die Ukrainer und Ukrainerinnen was Schönes tun wollen.
Кінотеатр – це місце радощі та зустрічей.
Gerade für die Kinder, die ja in einem, sag mal, fremden Land leben müssen, wollten wir halt was Schönes tun.
Ми вирішили зробити щось приємне для українців у ці важкі часи, особливо для дітей, які змушені жити в чужій країні.
Und deswegen haben Lilia und ich uns halt zusammengetan.
Ми з Лілією об'єднали зусилля і знайшли можливість показати фільм українською мовою, що не є само собою зрозумілим.
Und wir haben die Möglichkeit, einen Film auf Ukrainisch zu zeigen, was auch nicht selbstverständlich ist.
Це непросто.
Also es gibt auch nicht jeden Film in der Sprache. Und wir haben gedacht, gerade diesen Film, der auch sehr erfolgreich gerade läuft in den Kinos, den Kindern zu zeigen, die die meisten auch kennenlernen in ihrer Sprache, das ist für sie halt eine sehr schöne Sache.
Ми подумали, що цей фільм, який зараз дуже популярний, буде чудовим для дітей. Багато хто з них, ймовірно, вже знає його у своїй рідній мові, першу частину, і це важливий досвід для них.
Und die finanzielle Sache nochmal, ich hatte sie vorhin gehört zu kommen, hat die Firma
Щодо фінансового аспекту, компанія, де я працюю, вирішила взяти на себе витрати на квитки.
und das Popcorn haben sie sich ausgedacht.
А попкорн усі купили самі. Дуже відповідально.
Kino kommen, dass viele sich sehr gut ausdrücken können und bereitwillig auch die Sprache gelernt haben, um zumindest in ein Kino zu gehen und sich dort ausdrücken zu können.
Що ми бачимо по глядачах, які зазвичай приходять до нас? Багато хто дуже добре висловлюється і з готовністю вивчає німецьку мову, щоб хоча б відвідати кінотеатр. Це працює дуже добре.
Das funktioniert schon sehr gut.
Така гарна нагода була, значить, прийти сюди із нашими дітьми. І це не тільки про мультфільм чи відвідати. Ми, до речі, тут вперше, бо ми взагалі проживаємо в іншому районі Берліна. А це така слушна нагода проконектитися, так? Ми тут разом із дітьми з різних районів, і тому це добре нам поділитися своїми надбаннями, ідеями із колегами, знайомими. Це ще про зв'язки і про співпрацю.
Мене звати Сашко, мені дуже понравилось кіно, я дуже вдячний. І мені дуже понравилося, це було українською мовою, безкоштовно.
Дуже добре.
Що ти будеш розповідати своїм друзям в школі, де ти був і що ти дивився?
Ну, буду розповідати, що я був в кіно, дивився кіно «Ваяна 2». Що потім розкажу, що мене в телеки знімали.
Я в третьому класі колись розповідала, наприклад, що я робила на канікулах або вихідних. Але я ніколи не Але в четвертому класі ми такого не робимо, але я би сказала моїм друзям, що це був дуже класний фільм або щось таке.
Мене звати Карім. Я прийшов сюди, щоб посмотреть «Ваяна 2» с моей мамой и с моей сестрой.
Мене сюди привела мама, та це все.
Що не сподобалося кіно?
Ні, ну мені то сподобалось.
Кажи далі, що? Що саме сподобалось?
Да, весь фільм сподобався.
Ти взяв якісь риси від Ваяни для себе?
Так, взяв, що перше, це разом все можна зробити, друге, що це ніколи не здаватись, та третє, це що можна знайти завжди один шлях інший. Я вивчив мову добре з друзями, з практикою. Були, а вже ж, проблеми з школою, оцінками, але все-таки я зміг це зробити. Проблеми до сих пір є, але все йдеться, слава Богу. Мені подобається це.
Ми люди соціальні, нам обов'язково потрібно спілкуватися, і тим більше наша ком'юніті, українці, вони все більше і більше розвивається. Дуже багато з'являється нових організацій, проєктів. Ну, я, наприклад, дуже така активна людина і приймаю участь якби і в своїх якихось маленьких чи великих проєктах, або разом з іншими організаціями, українськими спілками, організаціями. І тому це дуже важливо ділитися, значить, знаннями з іншими такими ж небайдужими українками, українцями і робити спільні проєкти заради нашого майбутнього, як тут в Німеччині, так і в Україні. Тому що всі проєкти так чи інакше тут пов'язані з Україною.
Мені здається, все більше і більше українці потребують своїх. Майже адаптація більш-менш пройшла, інший якийсь етап селф-реалізації, треба реалізувати вже потенціал, а свої мають допомагати своїм і якось, скажімо, Не тільки допомагати, а можливо, і робити щось разом. Бо ми можемо, ми талановиті українці, ми того варті, щоб показати, що ми дійсно дуже розвинута, талановита нація, і в нас багата культура.
Сьогодні дуже приємно бачити дуже багато знайомих облич української спільноти тут. І дуже важливо розуміти, що якщо відбуваються якісь такі пілотні варіанти, пілотні версії для українців, треба обов'язково відвідувати, виказувати свою вдячність і розуміти, що це можливість для того, щоб, наприклад, цей кінотеатр приймав частіше україномовні фільми. Скажу чесно, що першу частину «Ваяни» не дивилася, але друга для мене дуже асоціюється з тією боротьбою, яка є вдома. І завжди на подіях, коли ти відчуваєш українську спільноту, це якесь таке відчуття єдності, ніби ти вдома, і дуже приємно чути якісь коментарі в залі, так як це зазвичай буває вдома.